Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні говоримо про ситуацію у Магдалинівській територіальній громаді та про ліквідацію сміттєзвалищ у Дніпрі. У Магдалинівській територіальній громаді прийняли майже тисячу переселенців. Мешканці громади долучилися до волонтерства і допомагають не лише внутрішньопереміщеним особам, але й військовим. Як нині живе громада, далі розповість голова Магдалинівської територіальної громади Володимир Дробітько.
В Магдалинівській територіальній громаді наразі ситуація контрольована і спокійна. Працюють всі соціальні служби, всі служби народного господарства. Відповідно, працюють магазини, аптеки, працює як приватний бізнес, так і бізнес аграрний. І на сьогодні ми все робимо для того, щоб забезпечити повністю якісними надання послуг всіх мешканців Магдалинівської територіальної громади і всіх, хто прибув сьогодні до нас на територію, це внутрішньо переміщених осіб. Ми розпочали приймати переселенців з самого початку війни, і на сьогодні в нас проживає майже тисяча двісті чоловік на території, із них процентів вісімдесят проживають в приватному секторі, і відповідно сьогодні близько ста п'ятнадцяти чоловік у нас проживає в нашому компактному місці проживання, якби, яке ми створили дванадцятого липня. У нас на території, у нас два місця, це наш комунальний готель, де проживає одинадцять чоловік, і відповідно там сто п'ять чоловік проживає сьогодні у нас в бувшому нашому терапевтичному відділенні на території нашого майнового комплексу центральної лікарні. Вони забезпечені повністю всім в плані того, щоб там місце і для приготування їжі є, і відповідно всі умови зроблені за рахунок і як фондів, так і сьогодні територіальної громади. За ці місяці війни, а це вже майже вісім місяців, через громаду пройшло близько трьох тисяч. Ті, які сьогодні хочуть і вміють працювати, ми їх залучали до свого проекту «Сади перемоги». Люди самі приходили і просили роботу. Ми співпрацювали із фермерськими господарствами, вказували їм, де можна сьогодні отримати. Специфічно те, що в основній своїй масі це була Донецька, Луганська область, на початку це був Харківська область, але Донецька, Луганська область трошки специфічно те, що це більш промислові населені пункти, а ми все-таки аграрна. Але нічого, коли вони вже поселилися, то відповідно знайшли співпрацю вони якби з нашими фермерами, агроформуваннями, і велика вже кількість людей працюють саме це і на сезонних роботах, на тваринницьких фермах, на овочівничих господарствах працюють. Я думаю, що і в зимовий період, тому що специфіка то наших овочевих господарств і зберігати, і пакувати, і перебирати, і потім аж реалізувати. Тому для цього потрібні руки, для цього потрібні люди, і я думаю, що вони знайдуть свою роботу. Той, хто хоче, той завжди якби, буде працювати і отримувати за це якби, нормальну заробітну платню. Хочу сказати про те, що сьогодні співробітники і жителі громади ведуть велику роботу, волонтерську роботу в допомозі як внутрішньо переміщеним особам, так і сьогодні нашим Збройним силам України. Сьогодні нашими освітянами, нашою культурною галуззю, всіма співробітниками зроблено більше там двох тисяч банок консервації різного гатунку, там чи це огірки, кабачата. Відповідно, на сьогодні велика інтенсивна робота йде. Ми беремо у фермерських господарств капусту і пробуємо якби, її заготовляти для того, щоб потім ці смаколики відправити нашим хлопцям Збройних сил України. Ведемо роботу з приготовки таких смаколиків, як і пиріжки, вареники. Ну, все те, що сьогодні було приємно з'їсти і посмакувати в звичайних умовах. Ми сьогодні хочемо цим так підтримати наші Збройні сили, наших хлопців, які були мобілізовані з нашої бригади, і не тільки з нашої бригади, всіх їх друзів, всіх, всю нашу велику команду і велику армію для того, щоб все-таки досягнути великої перемоги. Дуже великий у нас був проєкт – це «Сади перемоги». Цього року ми зібрали непоганий врожай як картоплі, буряка, там, моркви, кабачат. Відповідно, на сьогодні ми зробили висновки. Частина цієї продукції зараз зберігається в наших там складах. Частину продукції ми, зрозуміло, що відправляємо і допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, нашому стаціонарному відділенню центральної лікарні, нашому стаціонарному відділенню надання соціальних послуг, де проживають літні люди, які або це переселенці, або це наші місцеві жителі, які надається їм допомога саме в такому центрі. Ми зробили такий вже аналіз, зараз робимо і хочемо цей проект продовжити вже і на двадцять третьому році. Хочемо його більш уже професійно і більш, навірно, успішніше зробити. Зробимо зараз інвентаризацію наших земельних ділянок, уже більш якісно підійдемо до перемовин і постачальників для того, щоб більш якісне насіння зробити, там овочевих культур. Ну, подивимося різноманіття, яке зробимо всі висновки, всі аналізи, і я думаю, що ми будемо сто відсотків готові до цього проекту в двадцять третьому році. У нас є саме головне, є команда, є бажання, і я думаю, в цьому є і перспектива. І тому впевнений, що продовольча безпека, те, що в нас в руках і в наших силах, ми все його забезпечимо. Я хочу сьогодні подякувати і нашим фермерам, аграрним всім підприємствам, які знаходяться на території Магдалинівської територіальної громади, про те, що вони сьогодні ведуть свій фронт, він у них тяжкий, і на сьогодні триває збирання вже пізніх зернових, і завершується вже збирання там овочевої групи, завершуються там пізні гібриди капусти, морква зараз іде збирання, і відповідно там трошки осталося ще в нас картоплі на території. А так, в принципі, на сьогодні вже вся овочева група вже зібрана, і ми надіємося, що ми збережемо ті темпи і ту структуру посівних площ на слідуючий рік. Якби на сьогодні економіка вирощування більш-менш нормальна, і тому думаю, що наші всі овочеводчі Господарства, вони, в принципі, как би, збережуть ту структуру посівних площ. Є задумки про те, щоб сьогодні все-таки зробити сегмент на більш ранню продукцію. Чому так? Тому що на сьогодні по зрозумілим причинам по війні как би, відійшов, відійшло Запоріжжя, відійшов Херсон. Відповідно, как би, ми розуміємо про те, що сьогодні ці території навіть потребуватимуть довгого розмінування, і тому как би, ми повинні забезпечити той фронт і ту продовольчу безпеку. Саме Дніпропетровщина повинна сьогодні взяти на себе основну роль как би, в забезпеченні саме і по ранній продукції. Тому как би, сьогодні будемо вести таку агітаційну роботу серед наших аграрників для того, щоб все-таки вони в осінньо-зимовий період звернули на це увагу і, в принципі, підготували площі, підготували свої технології для того, щоб отримувати більш ранню продукцію. І таким образом на сьогодні на ранню продукцію овочеву, можливо, не будуть такі великі ціни, як були цього року. Йде завершення, в принципі, ми отримаємо нормальний врожай, все в нас буде добре. По підготовці до опалювального сезону вся наша соціальна сфера, всі наші підприємства, вони, в принципі, на сьогодні готові. З дня на день, там по температурному режимі у нас перший об'єкт вже піде в опалення, це наше приміщення центральної лікарні, відповідно, де сьогодні знаходиться стаціонарне відділення, де проживають В П О, де сьогодні знаходяться наші всі і літні люди. Тому как би, на сьогодні це той традиційно вже перший об'єкт, який сьогодні попадає під запуск, під опалювальний сезон. Будемо дивитися по температурі і, в принципі, розпочинати його вже в залежності від погодних умов. На сьогодні навчання в наших закладах освіти відбувається в онлайні. У нас на сьогодні чотирнадцять закладів освіти загальної середньої, це ліцеї, гімназії і, відповідно, дев'ять закладів дошкільної освіти. Сьогодні викладачі займаються вихованням наших дітей. Всіх ті, хто обслуговуючий персонал, всі вони записані до такого волонтерського батальйону, який готовлять. Ви бачите неоднократно наші публікації на Facebook і нашому офіційному сайті, де ми, що ми готовимо, що ми робимо. Завдяки цим людям, завдяки нашим жителям громади ми тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу.
Це був голова Магдалинівської територіальної громади Володимир Дробітько. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі ліквідували більше ніж п'ятдесят стихійних сміттєзвалищ за останні сім місяців. Одне з них комунальники прибрали на житловому масиві Західний, що у Новокодацькому районі. Якщо взяти статистику щодо укладання договорів та сплати за вивезення сміття, то борг однієї з вулиць цього району, де мешкає шістдесят п'ять жителів, становить понад шістнадцять тисяч гривень. А борг лише за вересень цього року – дві тисячі вісімсот гривень. Проте мешканці не тільки не сплачують за вивезення сміття, а ще й не хочуть користуватися баками, утворюючи сміттєзвалища, говорить заступник директора департаменту, начальник управління охорони навколишнього середовища департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько.
Згідно акту обстеження районною комісією поводження з безхазяйними відходами встановлено наявність сміттєзвалища близько тридцяти кубічних метрів, зокрема побутових відходів та будівельних і ремонтних відходів. Це свідчить про те, що в першу чергу безвідповідальне ставлення деяких представників наших мешканців до, зокрема, навколишнього середовища, до процесу взагалі поводження з побутовими відходами. Якщо взяти, наприклад, статистику щодо укладання договорів та оплати, на перше жовтня борг лише вулиці мешканців вулиці Уссурійська, а їх всього шістдесят п'ять мешканців, становить понад шістнадцять тисяч гривень. Якщо бути більш точнішим, це шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Багато-багато місяців мешканці не сплачують. В районі цього осередку знаходиться три контейнери для побутових відходів, які регулярно очищуються. Також наявність взагалі цього звалища може бути пов'язана безпосередньо з діяльністю сірих перевізників. Нагадуємо про перше, неодноразово Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради закликає мешканців щодо обов'язковості укладення договорів на вивезення твердих побутових відходів та, незважаючи на все-таки важкі часи, необхідність по можливості сплачувати за комунальні послуги взагалом. В обов'язковому порядку ми зараз переживаємо надзвичайно важкі часи. Тобто ми дивимось, як ворог буквально намагається стерти з лиця землі, як і нашу землю, як нашу природу. Ми можемо спостерігати на, зокрема, офіційних вебсайтах Міндовкілля, скільки сотень мільярдів гривень нанесено збитків внаслідок ворожих атак. Тому давайте не будемо нищити нашу землю, нашу природу зсередини і все-таки відповідально ставитись до нашої землі, до нашої природи, до нашого навколишнього середовища взагалом. І не смітити, не створювати ось такі сміттєзвалища, які ми маємо змогу спостерігати з вами зараз. І слід наголосити про те, що буквально Близько чотирьох років тому департаментом екологічної політики організовувалось саме прибирання на цій локації. Тому будемо сподіватися, що все-таки ми українці і ми зараз відстоїмо наше право на життя, наше право на свободу, і ми будемо відповідно цивілізовано, як наші браття-європейці, відноситись до нашого навколишнього середовища і брати приклад саме з цивілізованих країн, які зараз нам простягнули руку допомоги і які зараз допомагають нам боротися з ворогом. В першу чергу департаментом, спеціалістами департаменту екологічної політики, працівниками адміністрації районів міста. По-перше, що проводяться інспектування, по-друге, це за зверненнями мешканців міста взагалі. І в черговий раз нагадуємо про те, що у випадку виявлення сміттєзвалища необхідно звертатися на гарячу лінію Дніпровської міської ради сімсот тридцять два дванадцять дванадцять відповідно до коду оператора, також безпосередньо до Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. І в черговий раз, хто навіть зараз робить ремонти, будь ласка, неодноразово нашим департаментом проводилась роз'яснювальна робота щодо недопустимості звертання за послугами до сірих перевізників, які в результаті скидують за ваші ж гроші, скидують сміття до території загального користування міста. Це і балки, це і лісосмуги, це і парки.
Як розповів заступник директора товариства «Екологія Д» Віталій Квас, що вони виявили приблизно п'ятдесят кубічних метрів різного великогабаритного сміття. Щоб вивезти такий обсяг, підприємству потрібно витратити не менше тижня.
Наше підприємство виконує роботи з вивезення негабаритного сміття за заявкою Департаменту екологічної політики. Ми сміття вивозимо з побутового мусора, який люди несанкціоновано організують біля своїх приватних помешканнях, в балках і за територією міста. Створюють купу сміття, яке мішає мешканцям міста жити. Товариство «Екологія Д» планує вивезти сміття. В цьому мусору знаходиться як строїтельний матеріал, так і ветки. Ми подрядна організація, яка виконує роботи по заявці Департаменту екологічної політики. Нам надають заявку, по якій ми виконуємо приблизно п'ятдесят звалищ було виконано, і до кінця року більш буде вісімдесят виконано.
Пан Олег проживає на цьому житловому масиві близько чотирьох років. Розповідає, що постійно помічав, як люди засмічують балку замість того, щоб це сміття викидати хоча б в контейнер. Пропоную його послухати.
В балке там это самое, мусорные машины подъезжают и высыпают. И крысы, и мыши потом это самое. Оно ж это смітье. А некоторые вот сюда вот прямо выкидывают. Ну, это местные, наверное, вот эти вот, что с этих домов.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про ситуацію в Магдалинівській територіальній громаді та про ліквідацію сміттєзвалищ у Дніпрі. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.